Стрілянина була кошмар. Звідти бахкали, хто зна чим, що хата ходором ходила.
Забрали все, що й можна було. Забрали бабушку, дитину і виїхали. Ми позвонили, хлопці під'їхали, ну буквально пару часов вони приїхали, забрали і довезли, вещи дали, дали гігієну, дали грошову допомогу оформити. Все добре, все допомагають дуже добре.
Саме тут працює, напевно, близько двадцяти організацій, не рахуючи тих, хто вивозить людей на місця тимчасового розташування. В нас є грошова допомога, це займається право на захист, юридичні послуги, е, психологічна допомога, медична допомога. Отримують люди продуктові набори, гаряче харчування на місці тут, е, отримують Ен Еф ай набори, це постільна білизна, ковдри, подушки. Тут залучений весь Харків, всі харківські і не харківські організації.